Вітаю на каналі INKSYSTEM. Сьогодні розберемо одну з найболючіших тем для всіх, хто хоче підкорити Instagram. Чому ваші Reels не збирають перегляди? І найголовніше, як це виправити? Ось кілька поширених причин, чому ваші Reels не залітають. Ви повинні чітко розуміти, хто ваші глядачі і для кого ви це робите. Чим вони цікавляться, які у них проблеми, які ви можете вирішити своїм контентом. Якщо ви раптом виявите, що тільки ваші підписники-родичі лайкають ваш контент з почуття обов'язку, то пора задуматися про зміну стратегії або контенту. Заголовок має бути максимально чіпляючим і зрозумілим. Він повинен викликати інтерес, інтригувати або обіцяти користь. Перші 3-5 секунд – це ваш золотий час. Саме за цей проміжок часу глядач вирішує, дивитися далі або проскролити. Почніть з чогось неочікуваного, яскравого, інтригуючого, покажіть результат, а потім вже розповідайте, як до нього дійшли. Постійно однакові ракурси, нудні переходи, монотонний голос – це рецепт для швидкого прокручування. Експериментуйте з музикою, переходами, ракурсами, додавайте ефекти. Не завжди, але в багатьох випадках потрібно чітко сказати, чого саме ви хочете від глядача. Підпишіться, поставте лайк, залиште коментар, поділіться з другом – це все допомагає зрозуміти алгоритму Instagram, що ваш контент взаємодіє з аудиторією. Instagram, як і будь-яка соціальна мережа, обожнює свіжість. Використовуйте популярні звуки, ефекти, челенджі, але не сліпо, а креативно. Якщо зараз всі танцюють під якусь пісню, подумайте, як ви можете адаптувати цей тренд до своєї ніші. Після публікації варто бути активним. Відповідайте на коментарі, ставте лайки, переходьте в профілі тих, хто вас коментує. Це створює живу взаємодію, а Instagram це дуже любить. Він бачить, що ваш контент викликає дискусії і починає просувати його далі. Тепер, коли ми знаємо ворога в обличчя, давайте розберемося, як його перемогти. Подивіться, які Reels у вас вже мають найбільше переглядів, що в них було спільного, а що не спрацювало. Не бійтеся підглядати у тих, хто вже досяг успіху. Але не копіюйте сліпо, а надихайтеся і робіть краще, додаючи свою унікальність. Пробуйте нові формати, звуки, ідеї. Не все одразу буде залітати, але ви обов'язково знайдете свою формулу успіху. Якщо ви публікуєте Reels раз на місяць, не дивуйтеся, що алгоритм вас забув. Регулярність – це ключ до успіху і стабільного зростання. Навіть якщо ви знімаєте на телефон, подбайте про світло і звук. Чітка картинка і чистий звук вже підвищують шанси на успіх в рази. Пам'ятайте, Instagram Reels – це не лотерея, хоча іноді так здається. Це продумана робота з аналізом, контентом та адаптацією. Дякуємо за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на наш канал. До зустрічі в наступних відео.